Під час засідання сесії Шосткинської міськради слово взяв народний обранець Віталій Ляшок, який також є ветераном російсько-української війни. Він озвучив гостру проблему, з якою зіштовхуються родини загиблих захисників.
Випадки, вони не поодинокі, зневажливого ставлення до е, військових, до ветеранів і до родин загиблих. Скажімо так, е, тут знаходиться Сергій Попченко, е, до нього було вже декілька звернень. Починається те саме, що було в часи так званого, ну, після АТО, скажімо. І вже є випадки, коли, ну, не пускають в автобус з Ображеївки мать загиблого. Тобто це не в Київ кудись їхати, це підвезти ось тут.
Віталій Ляшок звернувся до міської влади з проханням провести роз'яснювальну роботу з перевізниками.
Ми просимо вас, від ветеранської спільноти, попрацювати з ними, бо виховну роботу будемо ми з ними проводити знову, як це вже відбувалося.
Віталія Ляшка підтримав і Сергій Попченко, який є також ветераном російсько-української війни. Також Сергій працює помічником із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, тому про проблеми військових та їхніх родин знає не з чуток.
Ну давай.
Ми не просто ми вимагаємо, це дотримання закону. Ми не просимо щось там дайте нам. Це просто закон України, просто дотримувати. Е, матір військовослужбовця загиблого, загиблого героя не пустили по посвідченню е, з Ображеївки, цей перевізник Сережкін Володимир Федорович. Вони вивісили в себе там, що в них тільки льготні дні, середа, п'ятниця. По всім питанням звертатися в відділ праці. Вони самі, в них закон якихось днях, напевно, від, від, ну, на, на відпочинок іде. Не пустили матір загиблого. Автобусні каси біля податкової, там не, не видають хлопцям теж по деяким дням, не видають хлопцям по посвідченню У Б Д е, білет.
Запишу протокол.
Звертаючись на, на те, що теж там по, по, по середам, по п'ятницям. Тобто це вже неодноразовий випадок, до нас от люди звернулися. Давайте вирішимо це питання. Я вас дуже всіх прошу, тому що будемо вирішувати його ми, але більш радикально.
Міський голова Микола Нога наголосив, суспільство має пам'ятати своїх захисників. Тим більше не можна забувати, що нині йде війна. Він нагадав про нещодавні трагічні події у Тернополі. Там ворожим ударом була зруйнована багатоповерхівка, загинуло багато людей. Пошукова операція триває й нині.
І ворог продовжує звірствувати, і хлопцям надзвичайно складно на фронті. І в десять разів їм стає складніше, якщо вони чують такі випадки, розумієте? Йому там вчора на цій великій зустрічі виступав один із представників військових, і він запропонував таке. Я, говорить, пропоную всім чиновникам, всім начальникам, нічого не треба. Один день кожен должен приїхати на фронт в окоп і переночувати один день. І все, їдьте, ви зовсім другим чоловіком приїдете.
Міський голова погодився з необхідністю профілактичних бесід серед перевізників.
Ми подумаємо, Віталій, зайдете до мене, сядемо вместе, Сергій зайде. Ми подумаємо, яким чином провести цю профілактичну роботу не тільки поодиноко з ким-то, а взагалі в цілому по місту.
Треба посилювати.
Крім цього, депутатка і координаторка волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтильна вчергове попрохала посилити охорону місць поховань захисників та зробити автобусну зупинку біля Алеї Слави.
Посилити е, правопорядок, охорону, е, приїзд поліції на Алею Слави і на посілок, там, де у нас поховано дуже багато хлопців. І, Микола Петрович, е, просимо все ж таки е, зробити, е, коли є потреба, зупинку біля Алеї Слави, щоб люди мали можливість вийти.
Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко запевнив, що облаштування зупинки біля Алеї Слави вже заплановано. Крім того, ще одну зупинку облаштують в одному з мікрорайонів, який у народі називають посьолком. Під час сесії порушувалось питання реклами та вивісок шосткинських підприємців. Зауважувалось, що й досі є російською мовою.
У нас досі є реклама підприємців е, ворожою мовою. Тому все ж таки ми просимо, Микола Петрович, цю е, рекламу прибрати.
Правильно ти ставиш.
І не тільки реклама. Взагалі в магазинах є дуже багато надписів російською мовою.